Я захотів MacDon спробувати. Це була, було правильне рішення, дорого, але воно того варте. Вона і флекс, і жорстка, і ріпакова в один час. Мотовило, воно не таке, як всі, і воно чудово відпрацьовує. Словами це не передати просто, то, що, то, що воно робить. Ми задоволені тим, що цей рік все, що лежало, вона все піднімає. Ну, для нас це, це, це важливо. Ножа взагалі не чути. Ну, вона, ця жниварка, вона як безшумна. Вона правильно подає. Що важливо, тут, ще тут регулюються оберти ленти. І їх треба під культуру теж правильно підібрати, особливо ріпак. В точному землеробстві я рекомендую тільки MacDon. Я дуже радий, задоволений тією жниваркою, всім рекомендую. І найякісний зріз, економія пального. Клас, бомба, топ. MacDon топ.